На даний момент у нас проходить навчання з підкрадування, з маскування. Група ділиться на дві половини. Одна половина займається спостереженням, тобто навчається знаходити важко розбірливі цілі. Друга половина групи навчається не тільки залягти на вже замасковану позицію та замаскувати її, а так само замаскуватись так, щоб не, щоб не було видно її переміщення, собственно, самого стрілка. Після того, як вони зможуть підійти якомога ближче, зайняти вигідну для себе позицію як для стрілка, вирахувати дистанцію, зробити правильну кількість кліків на барабані. Після цього очікувати, поки його знайдуть, або якщо не знайдуть, інструктор підійде, покаже групі, де був стрілок, і перевірить достовірність дистанції. Марксмен – це той, хто працює з напівавтоматичної зброї, а в наших реаліях буває і болтова зброя. Тому він має вміти замаскувати себе, не виявити себе ворогу. Хочеш, як ми, долучайся до нас.